І так, всім привіт. Сьогодні ми будемо волочити нашу картоплю. Дожді пройшли. Шашлики теж пройшли. Займаємося будівництвом. Підцепили борінку за тракторцем. Помощник вже на місці. Агроном воно теж йде старший, бос, як в Тіктокі. О. Зараз наш оператор покаже. Зацепили так борінку. Зараз протягнемо, поки на вулиці у нас сонечко. Градусів до 30, 28 точно є. Їхав машиною, показувало. І будемо волочити. А що вийде, покажемо.
Вже буде боронувати. Зібралися вже на місці. Ось нам пшеничку покропили. Так ми їм добре внесли, як на дядя пішов. Ось і картошка посходила. Добресенько так. По-моєму, 5 рядків картоплі. Казалося 4, а вийшло 5. І така пшеничка у нас гарна. Далі ми включимося, коли вже будемо щось інше показувати. Ось, друзі. Був то перший раз, як ми приходили, це вже другий раз пішов. Ще раз по картоплі. Їздок. Це вже краще виходить, чим було.
Ну, сказав то, що другий раз воно буде краще для картопельки. Ну, включимося, будемо далі робити. Ось, друзі, бачите, їздок пропустив рядка, оце їде назад. Зараз побачимо. Перший раз, як він прийде, а потім назад будемо йти, покажу другий. А потім можна піти попити пива, спокійно пішов. Ось так перший раз проїхали, зараз будемо назад їхати, побачите, як другий раз воно краще буде. Ось другий раз вже пішло краще. Звісно. Їздок наш поїхав. Знову повторяю, оце покропили нам пшеничку. Така гарна вийшла. Наш уже їздок доїжджає до кінця города. Даже вже виїхав.
Петровна вже пішла провіряти, чи все зробив він. А наш там МТЗюк стоїть, віддихає. Бо у нас радіатор пробитий. Паяли, паяли, та й не запаяли ніяк. Як дід каже, хер на нього. Буде робота нам на суботу. Оператор заховався. Ось наш оператор вийшов.
Оператор на місці, картошка зроблена, так що лайк, підписка і все буде Україна.
Україна.